Сейчас вы посмотрите мое интервью с Сергеем Грабским, военным экспертом, которое мы записывали на 24 канале. Меня зовут Владислав Новиков, а вы конкретно находитесь на моем личном канале. Поэтому попрошу вас подписаться и приятного вам просмотра. Деякі телеграм-канали поширюють інформацію про те, що Збройні сили України розширили плацдарм у Кринках на лівому березі Дніпра. Як пишуть, це один із найважливіших напрямків на лінії фронту на даний момент. Тут хотілося б вас з приводу змін суттєвих запитати і конкретно от про цю інформацію, що можете сказати?
Ну, знаєте, я, чесно кажучи, не бачив якихось офіційних повідомлень. От я буквально перед нашою зустрічю прочитав зведення щодо бойових дій за сьогоднішній день. Такої інформації поки що не видно, тому давайте дочекаємося офіційних повідомлень від уповноважених джерел щодо того, що дійсно відбувається там. Якщо ж припустити, підкреслюю, припустити, що це є правдою, то треба розуміти, що це є свідченням тої відчайдушної боротьби, яку ведуть наші герої, а їх там не дуже багато, на цьому клаптику землі, який є досить важливим для нашої оборони, в першу чергу для захисту цивільного населення. Тому що розширення зони відповідальності або зони контролю українських сил оборони на цьому напрямку означає збільшення вірогідності того, що ми в майбутньому зможемо використовувати цей напрямок, цю локацію для якихось більш конкретних, більш таких вже продуктивних, я б сказав, дій, а не тільки вимотувати противника нашими безперервними бойовими діями і знищувати його бойовий потенціал. Йдеться про можливість проведення рейдових дій, тому що, на жаль, я не можу розділити такий надентузіазм деяких аналітиків, які говорять, що ця локація може бути використана для проведення масштабного наступу в район Криму. Для цього не вистачає ресурсів, для цього не вистачає навіть географічних показників, щоб це зробити. Тому ми говоримо зараз про тактичні успіхи наших сил оборони, якщо дійсно ця інформація підтвердиться, але то, що вони впродовж такого часу тримають оборону і наносять ураження противнику, вже є безумовним успіхом українських сил оборони на цій ділянці фронту.
Почули вашу відповідь. Є деякі новини стосовно інтерв'ю пана Залужного і деякі тези, до яких ми перейдемо, але перед тим хотілося б не оминати тему останніх днів про начебто звільнення, політизацію цього питання. І є багато думок різних. Пан Подоляк висловлювався, казав, що є певна вертикаль, державність, якій потрібно дотримуватися цієї державності. І, ну, його думка була така, що якщо є якийсь прецедент, якщо є якийсь аргумент, то потрібно цьому аргументу слідувати, в тому числі і змінювати людей. Але політизацію цього питання підкреслив, що це не дуже добре, тому що, ну, так не повинно бути. І взагалі-то от хотілося б з вами конкретно про цю ситуацію поговорити, бо різні заголовки вже є про те, що буде вартувати Володимиру Зеленському відставка Залужного і так далі, і тому подібне. Хотілося б от тверезу думку від вас почути.
Ну, ви знаєте, я в цьому випадку не дуже компетентний, я скажу так, дуже важкий співрозмовник щодо цього питання, тому що для мене пріоритетом є ведення війни і перемога Сил оборони України. І ми прекрасно розуміємо, що армія може виграти битву, а держава виграє війну. І це є найвищим пріоритетом, тому, знаєте, ну, ми владу вибирали, кожен з нас несе відповідальність за цей вибір. І тому кожен з нас є частиною цього вибору. А що стосується вже більш якихось конкретних деталей, ну, вірите, я просто не маю права додати якихось некомпетентних думок у ті дуже широкі і розлогі коментарі, які вже зараз даються, тому що, ну, мені то не цікаво. Перш за все, вибачте за відвертість, це просто не цікаво, тому що війна продовжується і, знаєте, від заміни посадових осіб не має страждатися сам принцип ведення бойових дій. Що за цим стоїть, знов-таки не цікаво, тому що я ще раз кажу, що, знаєте, коли горить дах, як іноді кажуть, ну, не варто думати або замислюватися над якістю тої яєчні, яку ви намагаєтесь приготувати в палаючому будинку. Зараз не ті часи. Тому, якщо комусь цікаво про це говорити, раді Бога, мені не вистачає інших задач для того, щоб їх і висвітлювати, і розбиратися з ними. Це справа політична, і вона нічого не має спільного з військовим аналізом. Від заміни генерала в будь-якому випадку війна не зупиниться. Інші наслідки, ну, я волію передати в руки політологів, футурологів, там, магів, екстрасенсів і так далі, тому що це трошки інша сфера діяльності.
Угу. Тобто, підсумовуємо, недоречно і навіть шкідливо, я так розумію, ваша позиція.
Абсолютно.
Деякі телеграм-канали вже пишуть цитати. У нас вже є можливості знищити ворога та забезпечити існування державності. Наша мета повинна полягати в тому, щоб скористатися моментом. Дрони – найкращий спосіб для України уникнути втягування в позиційну війну. Повинні боротися зі скороченням військової підтримки від ключових союзників, борючись із власною політичною напругою. Ну і ще низка заяв. Давайте от з цих і почнемо. Хотілося б почути вашу оцінку безпосередньо і от найпершій заяві, яку я прочитав. Тобто виходить, що ресурсів достатньо.
Ресурсів ніколи не буває достатньо, це треба розуміти, і жодна армія світу не може похвастатися тим, що ресурсів буває достатньо. Знов-таки, якщо ми говоримо про достатність ресурсів або про наявність ресурсів, ми виходимо з тих потреб і тих задач, які вирішують Збройні сили на певному етапі бойових дій. Тому, знаєте, це знов така дуже заполітизована дискусія, скільки людей має бути додатково залучено до лав Збройних сил України та інших військових формувань.
без визначення задач, які стоять на певному етапі. Люди потрібні завжди, і люди мають обслуговувати техніку в тому числі. Тобто, самі розумієте, ми можемо отримати рівно стільки техніки, скільки ми зможемо обслугувати і з якою ми можемо працювати. Тому говорити знов-таки про достатність або недостатність ресурсів дуже-дуже важко в цьому контексті.
Угу.
Ми маємо виходити з задач, як я вже казав, тому що для проведення і для ведення оборонної операції або ведення стратегічної оборони, умовно кажучи, потрібно, ну, як мінімум на третину менше сил та засобів, а то й на половину менше сил та засобів, які залучаються до планування і ведення наступальних операцій, знов-таки виходячи з того, який противник перед нами стоїть і які задачі ми ставимо перед собою. Тому сказати, що в нас достатньо або недостатньо ресурсів, на певному етапі дуже-дуже складна справа, невдячна, ну і люба людина, яка буде говорити, що їх достатньо, ми можемо зробити те і те, ну вона просто бреше.
Угу. У 24-му році ми повинні зосередитися, свої зусилля зосередити на трьох напрямках. Це створення системи забезпечення Збройних сил України високотехнологічними активами, нова філософія навчання та ведення війни, яка враховує обмеження в ресурсах та способах їх використання, і освоєння нових бойових можливостей. Йдеться вже не вперше з уст нашого головнокомандувача про якусь таку річ, яка може змінити хід війни, і саме це повинна полягати в тому, що це проривна якась річ, того, чого не було раніше. Ну, от хотілося б, знову ж таки, ваші думки заслухати з цього приводу. Можливо, тут мова йде про F-16, можливо, про більш серйозніше озброєння. Я вже там не буду говорити про ракети 300 кілометрів, але от також зазначається дуже часто от в цих сводках з цього інтерв'ю засоби БПЛА, що це серйозна, важлива річ, відповідно, РЕБ до цих засобів БПЛА, протидія противнику в цьому напрямку, це теж, ну, певна революційна ситуація потрібна.
Коли генерал Залужний говорить про нові концепції, він говорить не про щось одне, що може змінити хід війни, тому що, ну, можливо, Гітлер на останньому етапі свого існування вірив і намагався поширити цю віру на населення Німеччини щодо створення якогось вундервафен, яке може змінити хід війни. Хід війни змінюють люди, і саме тому генерал Залужний каже про нові концепції щодо навчання особового складу і задіяння нових моделей ведення бойових дій і використання нових можливостей того озброєння і бойової техніки, яку ми маємо.
Крім того, коли говориться, я просто дуже добре пам'ятаю попередній виступ, коли він говорив про створення пороху, давайте не забувати, що порох, по суті своїй, складається з давно відомих речовин – сірки, деревного вугілля та селітри. Таким чином, комбінація у правильних пропорціях наявних сил та засобів може принести нам перемогу. Ну і плюс не треба забувати, що існують певні аксіоми ведення бойових дій, які притаманні певним, верніше тим бойовим діям, які ми ведемо на сьогоднішній день, яких треба досягнути. А саме перевага в повітрі, достатнє забезпечення маневреності військ, можливість проведення блискавичних маневрових операцій з висадкою десанта в тили противника, нарощування повітряного компоненту, ведення активної боротьби в сфері кібербезпеки, в сфері радіоелектронної боротьби, ну і не забуваємо про морські комунікації. Тому що я ще раз кажу, що солдати можуть виграти бій, армія може виграти битву, але країна і тільки країна виграє війну. Тому тут є і політичні аспекти підготовки Сил оборони України, і економічні, і, безумовно, військові. Але ще раз кажу, основу любої армії складають люди в першу чергу, і саме про це в тому числі говорить генерал Залужний. Ну і сказати, що тільки F-16 ми можемо виграти війну, ну буде абсолютно несправедливо. Ви знаєте, як це дивно не звучить, але російські комплекси С-300, С-400 створювалися спеціально для боротьби саме з цими літаками, тому що вони народилися в один і той же час.
Угу.
І літак розглядався як виклик, а комплекс С-300, пізніша модифікація, розробка С-400 розглядалася як відповідь на цей виклик. З точки зору Російської Федерації, то ми маємо розуміти, що залучення літаків буде не такою простою задачею на нашому фронті з урахуванням можливостей противника. А що стосується інших питань, так, безумовно, я повторюся ще раз, підготовка особового складу, мотивація особового складу, забезпечення всіма видами озброєння і техніки і, найголовніше, розгортання нашого власного військово-промислового виробництва, яке має забезпечити більшу частину потреб Сил оборони України і взагалі справи оборони нашої держави. Тому що, знаєте, ходити весь час з протягнутою рукою по союзникам і сподіватися на їхню ласку, ну, з об'єктивних причин може бути дуже незручним кроком нашої влади. Підкреслюється знов-таки політична задача, і ми не можемо покладатися на добру волю тої чи іншої країни. Ви бачите, як міняється часто густо громадська думка, і тому ми маємо мати свої ресурси для того, щоб, ну, бодай встояти у цій дуже важкій війні, і саме наша стійкість буде слугувати тим фактором, на підставі якого ми зможемо по-іншому розмовляти з нашими союзниками, Переходячи від такої позиції просіння до і вималювання до позиції просто переконання і, якщо хочете, такі більш агресивної риторики щодо забезпечення стійкості оборони України. Ми маємо для цього всі шанси.
Це точно. Головне ці шанси не втратити, бо досвід показує нам, що такі варіації також з нами траплялися. Пане Сергію, дякую вам за ваші оцінки. Бажаю вам гарного вечора.
Всього найкращого. До побачення.
До побачення. А Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до ефіру 24 каналу.